Весна прийшла, і люди, бачите, горіхи зрізають. Я вже вдома, був в Києві, продавав домашнє м'ясо на ярмарку. В цьому відео ви побачите 2 дні. Перший день — це підготовка до ярмарки, і другий день — сама ярмарка. Але так сталося, що я змонтував це відео, воно вийшло десь на 6,5 хвилин, і треба було дознімати. І я нечаянно удалив файли. І тому з 6:30 хвилин воно получилося 5:30. Одної хвилини не вистачає. Ну ось так. Давайте подивимось. Добрий день, п'ятниця. У нас зима, бачите, сніг мінус 5. Їду в бойню на роботу. Зараз заїду в другий будинок, там візьму і їдемо на бойню. Сонечко сьогодні. Це добре. Макарони. Будемо їсти на обід. Пропускаємо. Кури пасуться, гусаки гуляють. Ну, давай, давай, давай. Ставок. Ну, ходімо, подивимось. Замерз. Треба поїхати додому, забрати замовлення і відвезти м'ясо на буженіну запікати. Ремонт. Так, ходімо в хату.
Є замовлення, є, можна їхати. Знали, що у 100 грамах сала міститься приблизно 800-900 калорій? Я не знав. Хтось вже на льду, бачите, щось, или рибу ловить. Ну, бачу дим. Відкрився в селі ще один магазин. Помічниця вже чекає. Так, що, закінчив я роботу в бойні. Їду додому, вже 7 годин. Сьогодні трошки довше. Лінивий день. Трохи я проспав, але нічого, зараз будемо дуже швидко грузити машину. І дуже-дуже холодно. Контент, Марина. Так, тепер зараз швиденько вдома догружаємось і їдемо. На заправку, газ, каву.
I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk with
Треба забрати оцей монітор і системний блок. Треба мені зняти з касового апарату Z-отчет, і тут немає інтернету, треба додому везти. Забрав.
На відео кажеться все так швидко і просто, і легко. Але насправді це дуже тяжкий труд. Це добре, коли все продаш, а якщо ні, то є такий шанс нічого не заробити, натягати з ящиків, не доспати, та ще й винним залишитись. Ось така правда. Глядачі та підписники, що пішліть, я вам покажу, які ціни на ярмарки. Мінус 16. Так, отаке сало. 160 гривень. Ні, ні. Так, м'якоть, лопатка і задня по 180, антрикот 200, ошеек 220, фарш 160, кров'янка 160, печене сало 250, салтисон в желудке 200, буженина 370. Ось тут відео і обривається. Там були кадри, як я їду, розвожу доставку і їду вже додому. Хочу вам розповісти, що я придумав, щоб ви розуміли, що відбувається на моєму YouTube каналі. Дві новини. Одна хороша, а друга не дуже хороша.
I just wanna go out.
Перша новина – це відео будуть виходити частіше. А друга новина – це відео можуть бути трішки коротшими, але я буду намагатися, щоб вони були мінімум 10 хвилин.
To see the shape you're in from time to time. I just wanna see your shallow
Є касовий апарат, який я здавав, буде в наступному відео.
I just wanna see the same things you can see. Understand the meaning on a new degree. Maybe that could happen when you're next to me. I just wanna see.
Друзі, коротше, треба настроїти роутер спочатку, щоб вибити місячний звіт. А сам я не можу настроїти, треба чекати програміста. Десь через годину він набере. Так що, друзі, дякую за перегляд. Якщо бажаєте підтримати канал, під цим відео в описі є посилання. Всім гарного дня!
To talk with you. I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk.